Привіт, мої хороші! Сьогодні ми знову продовжуємо з вами слухати Світлани Талан "Чорник і Білик". Ви пригадуєте попередні оповідання, з ким зустрівся Чорник і що цікавого він дізнався? Так, він зустрівся з бджілкою. А бджілку нашу як звали, хто пригадує? Жаля. Бджілка розказала дуже цікаві факти про життя її друзів, так, сім'ю, можна сказати. Вона розказала, чим корисний мед і скільки часу затрачають маленькі бджілки для того, щоб зібрати ложку меду чи літр меду. Так? Також бджілка розказала, що це єдині комашки, які виготовляють їжу для людей. Ну, ви вже згадали, що трапилося з нашим чорником? Чорник впав з підвіконня, бо він дражнив Жалю, і Жаля привела своїх друзів, так? І що ж сталося далі з нашим чорником? Микитка з Біликом спав, бо Микитка наш хворий. А от чорник шукав собі, кажуть, на свою голову пригод. І так, давайте читати далі. Білик прокинувся і побачив, що чорника немає. "Чорнику", – покликав він. Ніхто не озвався, тож Білик пішов його шукати. Він зайшов на кухню, побачив перекинуту банку з меду і почув, як за вікном чорник несамовито волає і кличе на допомогу. Білик щодуху помчав до Микитки. "Прокидайся", – закричав він, – "треба рятувати чорника". Микитка прокинувся і одразу побіг за Біликом. Хлопчик відчинив двері та побачив рій розлючених бджіл над чорником. Не вагаючи, він схопив чорника на руки, забіг до будинку і швидко зачинив за собою двері. "Вікно! Треба зачинити і вікно!" – скрикнув переляканий Білик, помітивши, як бджілки вже кружляють над підвіконням біля банки з медом. Микитка викинув банку з миттю зачинив вікно, лише впевнившись, що в будинку не залетіла жодна бджола, хлопчик полегшено зітхнув. "Що трапилося, чорнику, і чому ти такий липкий?" – спитав Микитка. "Ручки в меду", – пояснив він, – "а та Жаля, вона на мене наслала цілий рій бджолів". "Бджоли не кусаються, якщо їх не дратувати", – зауважив Білик. "Я лише їй показав язика і сказав, що то наш мед, а не для Микитки", – виправдовувався чорник, поки хлопчик мив йому руки. "У мене болить права ніжка", – пожалівся він, – "я не можу на неї стати".
Друзі оглянули пошкоджену ніжку, припустили, що чорник її зламав, коли випав з вікна. «І що мені тепер робити?» – розплакався чорник. «Я не можу на ній стрибати, коли мені потрібно буде зменшитися, і ходити буду не в силах. Мені боляче». «Якщо є перелом, то треба йти до лікаря, щоб він наклав гіпс», – сказав Микитка. «Ні за що!» – запротестував чорник і витер слізки. «Забув, що мене не мають бачити дорослі». Троє друзів сіли на ліжку і в задумі. Потрібно було рятувати чорника. Але як? Чорник сидів засмучений і тихо схлипував. «Я нікому не буду потрібний з однією ніжкою», – скиглив він. «Від мене всі відвернуться, я ніколи не ходитиму, тож як мені жити далі?» Микитці з Біликом було щиро жаль чорника, але вони справді не знали, чим допомогти другові. «Я знаю, як накласти гіпс», – радісно промовив Микитка. «Як?» Чорник перестав хлюпати і з надією поглянув на хлопчика. «Ми самі зможемо врятувати тобі ніжку. Треба до неї прикласти сірника і закріпити його жувальною гумкою», – проголосив хлопчик. Білик почухав потилицю, подумав і погодився, що треба спробувати. «Але де взяти сірника?» – запитав Білик. «Я бачу, як тітонька Нюня викидає використані сірнички в бляшанку», – задав Микитка і поспішив на кухню. Хлопчик роздобув використаний сірник, пожував гумку, щоб вона стала м'якою. «Мені страшно», – знову заплакав чорник. «Мені буде боляче, треба трішки потерпіти, якщо хочеш вилікуватись», – сказав Білик. Білик взяв за руку чорника, і той заспокоївся. Микитка випрямив йому ніжку, приклав до неї сірники, закріпив жувальною гумкою, відніс чорника на ліжко і попередив, що тепер маленький пустун повинен набратися терпіння і якийсь час не ходити. «Мені дуже самотньо», – зауважив чорник. «Я буду поруч», – сказав йому Білик, «а я буду виносити тебе на двір, дихати свіжим повітрям», – пообіцяв Микитка. «А зараз тобі потрібно заспокоїтися і відпочити». «Я не можу заснути, мені будуть снитися жахіття, якби ви знали, як страшно гудуть бджоли». «Нічого страшного в тому немає», – утішав його Білик. «Бджоли дуже швидко тріпотять своїми крильцями до 200 змахів на секунду, і тому і з'являється постійний гул».
Микитка з Біликом лягли на ліжко поруч з Чорником. «Я так люблю тебе, мій маленький друже», – промовив лагідно хлопчик і поцілував заплаканого Чорника. «І я тебе люблю», – сказав Білик. Чорник заспокоївся, усміхнувся. «Якби ви знали, як важливо знати і чути, що тебе люблять». Ну, давайте знову поговоримо про те, що ми прочитали. Чи нападають бджілки самі на людей чи на тварин? Звичайно, чули, як сказав наш Білик, що бджоли ніколи не нападають самостійно, якщо навіть і не жалять, якщо їх не чіпати. А якщо ми їх дражнимо, провокуємо на те, щоб вони зрозуміли, що є загроза для життя їхнього, тоді вони можуть зробити, кажуть вам, неприємність. А чули ви такий цікавий знов факт? Чому ми чуємо, коли що гудять бджоли? Це вони не ротиком гудять, хороші мої, а це їхні крильця дають такий гул. А чому крильця дають такий гул? Тому що, уявіть собі, секунда. Тук, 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 тук. Оце одна секунда. Раз. Тук, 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 тук. А за цю один цей тук, що я вам показувала, вони 200 разів тріпочуть крильцями. Це просто не можу собі уявити, скільки це 200 разів потріпотати крильцями за одну такий маленький проміжок. Секунда, то ж маленький проміжок, так? Найменший проміжок. І ось це створює ось такий гул. Подивіться, знову якого цікавого ми дізналися про бджілу, правда? То врятували чорникову ножку? Врятували. Зараз я ще вам зніму відео, де ви побачите, як йому накладають палочки сірникові і обмотують жувальною резинкою, так? Жуйкою. І ви помітите, як плаче щиро наш чорник. А все через його пустощі, так? Що він не хотів повірити бджілці. Ну, надіюся, що у вас таке не трапиться, і ви будете чемні, але головне, що ви дізналися сьогодні, що бджілка за секунду тріпоче 200 разів. Правда, цікаві факти? І взагалі бджілки – це дуже працьовиті комашки. Якби всі так працювали, як бджілки, о, ми би багато досягли в житті.
І так, хороші мої, ми наступний раз продовжимо з вами і почуємо, хто новий друг Чорника. Мені вже самій стало цікаво, з ким же він подружився. Далі пригод шукає, так? Ну, до зустрічі, мої хороші. Ми наступний раз про це дізнаємося. Ось погляньте малюночок, де накладають йому, бачите, сірничок використаний. І як наш білик переживає дуже, Микитка йому це все прив'язує, а як щиро плаче наш Чорник, так? Ось який він був пустун і не слухався.